В даному відео розглянемо формулу ймовірності випадкової події. Ймовірність позначається буквою P якоїсь події А і обчислюється за формулою M поділити на N. Що таке N? Це кількість всіх можливих подій. Буква М – це кількість сприятливих подій, тобто тих варіантів, які задовольняють подію А. Нехай в нас дано 8 кульок зеленого кольору і 4 кульки жовтого кольору. Перше запитання: яка ймовірність того, що з першої спроби ми витягнемо жовту кульку? Тобто подія А – це жовта кулька. P від А дорівнює. І так, жовтих кульок у нас всього 4. І всього кульок у нас 4 плюс 8 – 12. 4 дванадцятих можемо скоротити, це буде 1 третя. Розглянемо, коли треба витягнути дві кульки одночасно. Тобто подія А у нас після двох витягувань буде дві жовтих кульки. P від А обчислюється, використовується правило добутку, тобто події йдуть одночасно. Те, що кулька перша буде жовта, це 4 дванадцятих. Після того, коли ми жовту кульку витягнули, залишилось 3 жовтих кульки. І всього залишилось 11, тому те, що другою буде жовта кулька, ймовірність буде 3 одинадцятих. Можемо скоротити. Так, і ще трошки, ймовірність буде 1 одинадцята.